Приватні колекції не оприлюднені, не зафіксовані, не описані, не діджиталізовані. Відповідно, ми, в принципі, не знає суспільство, що в цих колекціях є. Теоретично злочинці можуть знати, які відслідковують колекціонерів, то пограбування, вбивства, пошкодження робіт є такою, ну, я не можу сказати, на щастя, поширеною практикою. Дуже часто, можливо, про це навіть не говорять колекціонери. Але така практика існує. І е, держава, власне, може втручатися на рівні базового захисту громадянських прав, тобто, якщо вчинений кримінал проти людини, то на це реагують правоохоронні органи. Якщо ж робота пошкоджена в процесі перевезення на виставку, якщо колекціонера надурили, взявши роботу і підмінивши, якщо відбулося незаконне, наприклад, відбирання роботи в якийсь спосіб, тому що йде судове розслідування, да, то колекціонер абсолютно не є захищеним. Тому що, власне, нема факту оприлюднення, ніхто не знає, що в нього це було. І от в ці моменти постають ще питання експертизи. А чи вкрали у вас насправді Айвазовського, чи це був підроблений Айвазовський, чи винесли з музею справжнього Караваджо, чи це не був Караваджо. І тут суспільство стикається з питанням, що ми насправді не знаємо, чим ми володіємо не тільки в приватних колекціях, а й в музейних колекціях, і в національних. І маючи вже більше десяти років прописане законом поняття як національне культурне надбання, і передбачаючи навіть те, що в нас є реєстр цього надбання, де-факто ми маємо в цьому реєстрі на сьогоднішній день, буквально за інформацією, яка була оприлюднена Міністерством культури кілька місяців тому, в цьому реєстрі знаходиться кілька сотень предметів, більшість з них це рукописи, там творів образотворчого мистецтва буквально там кілька десятків. Отже, національне культурне надбання, яким володіє нація або яким нація пишається, воно насправді не є доступним для нації навіть для споглядання, відповідно для обліку, для контролю, для спасіння, для допомоги. І е, передбачається, знову ж таки, е, чинним законодавством, що національне культурне надбання, воно може знаходитися як в державній власності, так і в приватній власності. І так є в багатьох цивілізованих країнах. І м, для мене, наприклад, є дуже знаковим те, що е, у Франції слово е, патріот, той, хто любить, пишається своєю державою, і патрімуан, спадщина, це слова однокорінні.
В нас є патріот і є культурна спадщина. Це не однокорінні слова. І тому у нас ця спадщина – це щось таке архаїчне, яке десь має зберігатися в музеях. А наш патріотизм, він полягає в іншій площині, в багатьох достойних проявах, але він не пов'язаний навіть ментально з тим, що ми себе зв'язуємо з цією спадщиною, що ми до неї дотичні, і що ми розуміємо, де вона знаходиться, і що ми розуміємо, чим ми пишаємося, і що ми зберігаємо. На мій погляд, дуже було б важливим кроком, якщо б е, в якийсь момент суспільний, суспільне порозуміння і договір досягли того, щоб колекціонери і музеї одночасно виклали карти на стіл і сказали: давайте подивимося, а що в нас насправді є на руках, що в нас є в колекціях приватних і музейних. І чесно визначили би, які предмети є такими, які держава охороняє, які держава забезпечує а, не тільки а, охороною фізичною, да, які держава готова а, досліджувати, які державні музеї готові включати до своїх виставок, до каталогів резоне, до а, проєктів дослідницьких, які держава готова сприяти а, правильній, якісній реставрації, яким держава готова провести експертизу і поставити крапку, принаймні на сьогодні, з тим, чи вірна була атрибуція. Цьому, власне, мала би сприяти держава. І коли би ми провели таку е, ревізію, ми би зафіксували цей ліст е, спадщини патрімуана, яким ми маємо пишатися, е, яке не можна вивозити, наприклад, назавжди за межі країни. Ми би домовилися. І я знаю від багатьох колекціонерів, що вони би пішли на це. Але ми би тоді знали, що ми можемо переміщати, що ми можемо продавати, тому що іншим важливим фактором в розвитку колекціонерства і колекцій є те, щоб твори українського мистецтва попадали в колекції в інших країнах. Тому що там теж є колекціонери, які теж передають свої роботи в музеї, на яких теж базуються потім музейні колекції. І е, якщо в музеї, в МОМА, в Дорсе, будь, в будь-яких е, ключових світових музеях є робота, де написано «Художник походження Україна», це і є, власне, наша культурна, елемент нашої культурної дипломатії. Це, власне, є е, та спадщина, яка нам приносить е, дивіденди на всіх рівнях, включно з політичним. Тому ми маємо чітко це проговорити, що ми відпускаємо, що ми е, і, і пишаємося потім що воно є за кордоном, що ми категорично не відпускаємо, але тоді ми це любимо, пишаємося, досліджуємо, опікуємося і всіляко сприяємо колекціонерам для того, щоб вони могли передавати і на зберігання, і на довготривале зберігання роботи в музеї. Я знаю, знову ж таки, з слів самих колекціонерів, що є колекції вже, які розрослись настільки, що люди би хотіли передати на зберігання, щоб це експонувалося, а не стояло в стосиках на поличках. Вони не можуть спинитися, вони не можуть не придбавати, але вони готові це демонструвати. Знову ж таки, відсутність механізмів фіксування права власності на сьогоднішній день. Цих механізмів не було, тому що не було е, вимог законодавства фіксувати передачу, перехід права власності. Людина, художник, міг продати, віддати, подарувати предмет мистецтва іншій людині, в тому числі колекціонеру. І для цього не потрібно було ніяких підтверджень. У нас е, е, вимоги були підтвердження переходу права власності до автомобілів, до земельних ділянок, до нерухомості, але не вимагали закони фіксувати перехід права власності. З появою електронного декларування від людини до людини, від фізичної особи на предмети мистецтва.
Перехід права власності на мистецтво не вимагає.
Це не обов'язково має бути, ми маємо теж домовитися. Але з іншого боку, на сьогоднішній день вже є вимога, наприклад, для перетину кордону, для, навіть для предметів, які визнані, а в цьому є колосальний парадокс, тому що, щоб предмет мистецтва перетинав кордон, він має супроводжуватися певними документами. Є вимога. Коли, наприклад, предмет, який є старше п'ятдесяти років, він має супроводжуватися папером, який би стверджував, що цей предмет не є культурною цінністю. Слухайтеся сам парадокс. Виходить, що все, що походить з України і виїжджає назавжди, це не є культурними цінностями. Тобто з України виходить, якщо сказати, ну, гіперболізувати, да, цей парадокс, виходить дрек. От все погане з України можна вивозити. Come on, ну тоді як ми виглядаємо, якщо ми вивозимо тільки культурні нецінності? Да? Може бути культурна цінність національна, це інший статус. Але хороший, якісний живопис відомого художника – це, це культурна цінність. І саме це формулювання є вже м, таким, яке понижує наш статус. Друга вимога з'явилась нещодавно. Людина має е, на руках, повинна мати папір, який підтверджує право власності.
І це автоматично блокує вивезення картини, яка висіла у вас вдома, тому що ваші батьки її придбали де-інде, на Андріївському узвозі. Як людині підтвердити е, право власності? Це можна е, робити через е, фіксацію володіння. Право власності, право володіння – це дещо інші речі. Оприлюднивши приватні колекції, е, колекціонери могли би дати на розгляд ті речі, які є в них на руках, і сказати: будь ласка, дивіться, це в нас є, у нас немає підтвердження права власності, але ми цим володіємо. І якщо ні в кого немає ніяких претензій, то це володіння мало би бути перенесене в статус права власності. І тоді, передаючи, наприклад, на збереження свої роботи, на тривале збереження до нової інституції, наприклад, Музею сучасного мистецтва, колекціонери не будуть нести ризику, що при зміні влади, при зміні правил гри хтось не оголосить, що ця робота не належить колекціонеру, тому що в нього немає папірця, який підтверджує право власності. Тому що при передачі в музей є документ, який говорить про прийняття і передачу на тимчасове експонування, але немає вимоги демонструвати підтвердження права власності. І ця колізія, вона, це я тільки зараз е, намічаю ті проблеми потенційні, які можуть виникнути. І якщо вони виникнуть фізично, і ми не передбачимо їх, і зараз не перестрахуємося, то це ще буде один болючий удар по е, самому інституту колекціонерства. Це буде ще один ризик, який сьогодні ми можемо передбачити і зробити щось для того, щоб колекціонери себе почували захищеними і хотіли бути відкритими до публіки.